Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, хто перед вами під маскою ходить. Побачимо, яка маска, може вона і непогана, а може взагалі не треба довіряти людині. Тож дивимось. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ось тут показаний одразу чоловік, це особисте життя, це ну, знайомий з людиною, це є у вас спілкування з цим чоловіком. І під маскою, знаєте, от коли людині хочеться вас обійняти, а не можна. Людина, ну, знаєте, не афішує своє відношення, своє справжнє відношення до вас. Работа, нічого крім роботи, але якщо ви будете уважні, ви будете помічати якісь там моменти, коли людина трошки так, знаєте, дозволяє собі розслабитися і не так сильно, не так занадто себе контролювати і десь там, може там, ну, як, знаєте, показувати вам своє справжнє почуття до вас. Воно непогане, воно, ну, взагалі, але, знаєте, десь є такий якийсь момент у цього чоловіка, що він як не може собі зрозуміти, яке майбутнє у вас, от у вашого спілкування, у вашої якоїсь там, ну, там, праці, там будь-як воно у вас, там ви ж можете спілкуватись і за якимись там просто справами. Не обов'язково, що це, ну, якісь там такі відносини. Тож людина, ну от він так більш замислюється, і що далі? Ну, от якщо я навіть відкриюсь, і що далі? Ну, тобто вивчає поки що вас, тож така маска непогана. Тепер, ну, ось тут мені показаний інший чоловік. Тут так багато страхів у людини, але ж перед вами ж так і не відкриєшся. Людина собі каже, що треба взагалі страхи свої, ну, приховувати і перед вами бути героєм. Але ж насправді, ну, хіба то людина не має права на страхи? І хіба ми зараз живемо не в такий час, що страхи дозволяються? Теж така не дуже погана маска, не дуже така вона. Просто людина не хоче, щоб ви бачили, що йому теж лячно в якихось ситуаціях. <coughs> Вибачте.
І що він аж занадто сильно чекає вирішення, от такого остаточного вирішення якоїсь там ситуації. Воно буде, і воно буде не таким, щоб дуже поганим, і воно дає такі, знаєте, ну, як прорив у майбутнє, у перспективи. Там проясниться ситуація для людини, і страхи будуть поступово відходити. Тепер, ой, тут закоханість хтось приховує від вас. Під маскою холоду, такою, знаєте, маскою, що та мені байдуже взагалі до тебе, нічого не байдуже. Аліс, ну як прийшла, то добре, будь ласочка, ну давай вже десь сідай, я ж не бачу нічого, а у нас скоро світло вимикатимуть. Тож давай, не заважай. Так. Ага, ось він. Так, ну тут так, приховує і буде поки що приховувати, поки що буде спілкуватись з вами. От, знаєте, ну таке собі спілкування буде так, придивлятись до вас, а що там ви до нього, може теж цікавитись ним, то тоді він відкриється. Хтось з вас, ви спілкуєтесь з набагато мудрішою людиною, ніж ви собі людину бачите. Придивіться, бо людина насправді... Угу. У вас можуть бути набагато кращі стосунки, ніж донині, бо ви недооцінюєте людину. Людина, ну, у вас взагалі довірливі стосунки, ви так один з одним спілкуєтесь, ну, багато про що і багато чого вже знаєте один про одного. І пройде час, тут я бачу взагалі от ще кращі стосунки між вами, і обійми, і, знаєте, підтримку один одного. Тут може щось нове насправді, от просто нові якісь стосунки, хоча вже доволі такі, ну, знаєте, ви не тільки ім'я один одного знаєте, а ще щось, якісь подробиці розповідаєте один одному. Тут без масок, тут у вас просто поки що є питання, от що за людина, розкриваєтесь і ви, і перед вами людина буде розкриватись. Ну там, ви знаєте, до якого моменту можна розкритись. Так, далі.
Ну, не так, щоб там взагалі так аж дуже, а так. Ось тут чоловік, тут маску не знімає, але світла маска непогана. А що там у нього? А фантазії у нього про вас? Фантазій багато. Але ж хоче здаватись вам такою людиною, знаєте, яка дуже тримає себе в руках. Але фантазує про ваше спільне майбутнє, про якісь, ну, добре, там, зрозумієте, жезлові фантазії. Так, далі. Ось тут для жінки треба розуміти, що чоловік, з яким ви спілкуєтесь, приховує, ну, принаймні намагається приховувати свої, з одного боку, почуття, з іншого боку, що він їх топить десь там у напої якомусь. Бо я так розумію, що, ну, взагалі, як не може до вас чи достукатись, чи взагалі доступу до вас ніякого нема. Ну, але до пляшки є доступ, тож він більш з нею зараз дружній. Так. Хоча, якщо там ви вийдете на зв'язок, та ні, та те, що ти що? Ні, я не п'ю. Угу. Далі. Хто під маскою ходить? Отут чоловік, якому зараз складний період, ну так, знаєте, ну людині не так легко він дається, як він вам каже. Не хоче, щоб ви хвилювались. От просто не хоче. Тут, ну, тут, знаєте, він складний от для людини, яка, ну, як то кажуть, збоку дивиться, так? Але для нього він вже якось підлаштувався, і для нього воно вже не так складно, як було дійсно там спочатку. Тут і маска, і не маска, отак я б сказала. Знаєте, він доволі багато вам каже правди, але є моменти, які він просто, ну, замовчує, бо боїться, що ви розхвилюєтесь. Це, знаєте, опіка така над вами. І любов до вас. І піклується, і любить, і хвилюється про вас. І не хоче, щоб ви хвилювались. Ось так. Хоча доволі світле все вкруг цього чоловіка. І він сам світлий, і взагалі не дуже так, знаєте, не хвилюйтесь там дуже, бо непогано виглядає ситуація. Так, хто під маскою ходить? Робота, соціум. Що у нас тут?
Отут теж мені показують чоловік, жінка поряд з ним, тож двоє ходять під масками. Але дивіться, чого під масками? Багато в чим насправді не можуть розібратись, не розуміють. Воно їм дивне, воно їм незрозуміле і таке, що треба опрацювати. А хочеться здаватись перед людьми, це не тільки перед вами. Хочеться здаватись перед людьми. Так що, ну, фахівці, ви що, навіть не думаєте, вони ж фахівці, але ж не так воно. І зізнаватись, от будуть тягти з цим зізнанням, а може і взагалі не прийдеться зізнаватись, ну, як зможуть. І ось тут якийсь наречений та наречена, але тут люди як змінились ролями. Тут, знаєте, от наречена повинна нібито бути такою тендітною, легкою, а наречений, ну, більш таким мужнім, впевненим. Тут навпаки. Тут наречений щось дуже розгубленим виглядає, але він не буде зізнаватись, він буде робити вигляд дуже впевненої людини. А наречена навпаки. Вона впевнена в тому, що вона робить, куди вона крокує. Далі. Тут хтось приховує від вас хорошу, добру новину. І от саме це і є маскою людини. Не чули, ні, не чули. Не знаєте, ні, не знаю. І так ходить собі. Далі дивлюсь, ось тут. Ось тут чоловік, який має дуже дратівливий характер. Якщо щось не підходить йому, то він навіть може і кулаками досягати мети. Він же ж перед вами буде добрий, він такий гарний, до нього не буде питань. Це він приховує отаку свою дратівливість, такий свій характер. Хоча ви дізнаєтесь, це буде з кимсь розмова, і ви про все дізнаєтесь. Угу. Так. Заздрісниця у когось і не одна, аж дві штуки є, і приховують це, як сильно, дуже сильно вам заздрять. В чим от все підряд? Ваші якісь домашні справи, там, спілкування в сім'ї, ваші якісь робочі справи, взагалі ваша зовнішність, тут все чіпляє людей.
Одна з них така, вона просто аж зуби в неї зводить від заздрощів, а інша, вона отак, вона посміхається над вами, вона обсміхує ваші якісь досягнення, от нібито так, знаєте, це щось незначне. Чесно кажучи, женіть цю людину від себе, не треба, бо нічого хорошого від неї не йде. Темна фігура. Далі дивлюсь, хто під маскою ходить. Отут пересварились між собою чоловік та жінка і просто між собою не розмовляють, це одне, а просто не розказують про такі свої стосунки нікому. Мають право, це не така, щоб страшна маска насправді. Так, у когось тут корзинка поповнюється, а людина просто мовчить, але це теж має право, просто людина не хоче, щоб якісь оці знання про неї більш за все. Хоча і про нього тут різні люди, щоб просто це було відомо всім скрізь. Ну, просто це, знаєте, якісь страхи людини, що якщо це всі будуть знати, то там і врочать, і заздрити будуть, і взагалі. Ну, мовчить і мовчить, це таке теж непогана маска. І ось тут чоловік якийсь, це вже останнє, що скажу, на спині своїй носить, ну, от якусь людину, це, як знаєте, людина, яка сіла на плечі, ноги звісила і тягне її. Не дуже він то афішує перед своїми друзями, що він так, знаєте, підкорився там, комусь там і тягне людину. Не хоче взагалі цих пліток. Але ситуація, яка, от знаєте, воно йому вже пече там на тій спині, і вже надоїло, і вже хоче цю ситуацію змінити. Ось так. Все, на цьому всі маски відкриті. Всім вам бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Бережіть себе.